Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп буквально днями заявив, що планує зв'язатися із своїм російським візаві Владимиром Путіним у вівторок, щоб обговорити припинення війни в Україні. Давайте конкретизуємо і послухаємо Дональда Трампа.
And we learned a lot. We learned pretty well, I think, with Russia.
Гадаю, у нас все добре з Росією. Ми побачимо, чи буде у нас що оголосити, можливо, до вівторка.
We'll see if we have something to announce maybe Tuesday.
Я буду говорити з президентом Путіним у вівторок.
I'll be speaking to President Putin on Tuesday.
За вихідні було зроблено багато роботи. Ми хочемо побачити, чи зможемо покласти край цій війні.
A lot of uh, a lot of work's been done over the weekend.
Можливо, зможемо, можливо, ні, але я думаю, що у нас є дуже хороші шанси.
We want to see if we can bring that war to an end. Maybe we can, maybe we can't, but I think we have a very good chance.
Я от зрозуміла, що щойно застосувала оксюморон, тому що конкретизуємо і може так, а може ні, звучить дуже дивно з, ну, в контексті загальному. Пане Єгоре, ваше очікування від цієї розмови? Чи варто взагалі нам придивлятися до бесід американського і російського президента в ситуації, коли, в принципі, з російським нам, українцям, давно все зрозуміло? Ми, наскільки я розумію, зараз просто в очікуванні певного осмислення американської адміністрації, того, що росіяни не відмовляться від своїх головних цілей.
Я думаю, що зустріч на такому рівні, вона готувалася заздалегідь, і рамкова домовленість, вона вже існує. Тут питання в тому, наскільки Путін готовий відмовитися від тих позицій, які він вже заявляв, наприклад, щодо того, що Україна має вийти з частини контрольованої нами Запорізької чи Херсонської областей, щодо, наприклад, зменшення нашої армії, щодо умовних внутрішніх питань, таких як повернення російської церкви або там російського статусу офіційного для російської язика, мови язика, до речі, да? І ось це якраз таки те, що ми говорили про те, що нам точно це для нас червоні лінії. Поки що Путін нібито каже про те, що він готовий до тридцятиденного перемир'я, але, але в нього є список вимог, і це виглядає як просто затягування часу. І, в принципі, це досить така е, зрозуміла і постійна стратегія е, російського президента. Але мені здається, що Трамп дещо, е, ну, скажімо так, нетерплячий, йому потрібні е, конкретні кроки вже сьогодні. І ось після цієї зустрічі ми побачимо, чи все ж таки продавить Трамп Путіна, чи піде він хоча б на це перемир'я без цих додаткових умов, тому що додаткові умови е, виглядають заздалегідь нездійсненними. І, ну, власне, після цього будемо, будемо бачити, куди ми йдемо.
Пане Єгоре, от якщо ми говоримо про контекст вимог Росії, держави-окупанта, і стосовно тимчасового перемир'я, і стосовно загалом угоди, ми бачимо, що Росія, в принципі, кожного разу виставляє все більше вимог. Що говорити про одну з найбільш таких дискусійних тем, це миротворчий контингент на, на території України. Європейці говорять, що вони готові, принаймні частина країн, мова йде про двадцять, тридцять, сорок тисячний контингент. Ну, але давайте подивимося, що говорять у нас росіяни. Росіяни говорять про те, що мирний договір може передбачати наявність в Україні лише неозброєних спостерігачів або, умовно, такої цивільної місії. Це заява Міністерства закордонних справ Росії. Власне, за їхньою версією, ця місія буде спостерігати за дотриманням умов угоди і гарантій. А заклик до тимчасового перемир'я в Україні в Кремлі назвали спробою дати Збройним силам України час на переозброєння. Та, відповідно, передали свій такий сигнал до Сполучених Штатів Америки. Тож, пане Єгоре, якщо є така доволі радикальна і стійка позиція Кремля стосовно миротворчої місії, чи, на вашу думку, дійсно вдасться хоча б якимось чином реалізувати це все? Бо ми розуміємо, якщо не буде миротворчої місії, якщо не буде реальних спостерігачів, а краще зі зброєю, то в такому випадку навряд можна сподіватися на якийсь міцний і тривалий мир, і Росія просто в якийсь момент може піти в наступ. Будь ласка.
По-перше, я думаю, що нам потрібно дивитися не на те, що хоче Росія, а на те, на що готові Сполучені Штати. Сполучені Штати, в принципі, і Трамп неодноразово говорили про те, що вони не проти розміщення контингенту британського, французького, інших європейських країн на території України. Єдине, що він говорив, казав, що не буде там Сполучених Штатів. На жаль. Знову ж таки, поки що. Тому тут потрібно все ж таки зважати більше на позицію Сполучених Штатів. По-друге, повертаючись знову ж таки до результатів потенційних переговорів, не потенційних, а вже майбутніх переговорів Трампа та Путіна, я думаю, що Путін не буде, знаєте, відмовлятися від такого довгоочікуваного очікуваного діалогу з Сполученими Штатами. Ми ж пам'ятаємо, як ще з двадцять другого року вони говорили про те, що вони не хочуть провести переговори з нами, вони хочуть провести переговори з Сполученими Штатами, тому що за нами стоять Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати нібито управляють цією війною з нашого боку. І я думаю, що там більш ширший порядок денний, ніж просто питання по а, закінченню війни в Україні. Я маю на увазі у Сполучених Штатів з Росією. Я думаю, що там є і питання Арктики, я думаю, що там є, є питання і е, зняття санкцій, і мінералів, але вже російських. Я думаю, що там, можливо, є і питання Близького Сходу. Тому е, Путіну зараз іти е, проти Трампа і казати, що ні, ми не готові на перемир'я, ми не готові на мир, ми все одно будемо е, там стояти на своїх умовах. Я думаю, що зараз він на це не піде. Знову ж таки, це такий мій обережний, стриманий оптимізм щодо того, ну і плюс щодо того, як, які будуть результати переговорів. Ну і плюс у Трампа є важелі впливу на Путіна. Умовно кажучи, зараз може е, ситуація розвиватися двома шляхами. Або тиснути на Росію і змушувати її, ну або не тільки, до речі, тиснути, там є, може, може бути якийсь пряник щодо е, спільних угод е, енергетичних, наприклад. Ну, тобто є важелі впливу. Або відійти і сказати, ну що ж, я спробував, але у мене не вдалося, хай Європа цим займається. Але це не в характері Трампа. Тоді просто Трамп визнає, що Путін переміг в даному, в даному випадку, тому цей другий варіант, я думаю, що не дуже варіант. Подивимося, чим закінчаться знову ж таки ці переговори. І я думаю, що розміщення, розмі, розміщення контингенту може бути однією з тих умов. Більш того, що щодо цієї умови немає протиріччя з боку Трампа, ну, а у нього, знову ж таки, повторюся, що є важелі впливу на Російську Федерацію.
Пане Єгоре, а можливе розміщення іноземного контингенту в будь-якому статусі і форматі на території нашої країни? Для вас це все ще питання певних проміжних етапів, як то перемир'я, тридцять днів тиші і так далі. Чи це питання от прям гарантії безпеки? Це одна із можливих гарантій безпеки і, в принципі, це те, на що Україна може розраховувати е, вдовгу. Ми розглядаємо це як тимчасовий момент, чи ми розглядаємо це на довгу перспективу?
На сьогоднішній день перемир'я не включає в себе розміщення контингенту. Перемир'я говорить про те, що ми, у нас є там, да, ті умови, з якими ми сідали за стіл переговорів з Сполученими Штатами. До речі, ми приїхали в Джиду з пропозицією перемир'я в повітрі та на воді, але Сполучені Штати додали в всеохоплююче перемир'я на тридцять днів, що нас абсолютно влаштовує. І ми показали своє прагнення до миру, на відміну від Російської Федерації, яка виставила додаткові умови. Так от, у нас, окрім перемир'я, були ще пункти щодо обміну полонених, щодо звільнення цивільних полонених, щодо повернення наших українських дітей. Там не було про миротворчий контингент. Миротворчий контингент – це питання вже сталого миру і частина гарантій безпеки для України. А, але тут також дуже багато питань. Де саме будуть а, розміщені ці війська? Звісно, що нам би хотілося, щоб ці війська були розміщені на лінії розмежування, тоді би Росія двічі подумала, чи наступати, чи нападати знову і зіткнутися з країн, з контингентами країн-членів НАТО, а, і, і можливо мати відповідь, неможливо точно мати відповідь на полі бою, а можливо мати відповідь не тільки на полі бою, а й від самих країн, які там будуть представлені. Тому це точно є однією з частин наших гарантій безпеки. Ми все ж таки просуваємо, щоб це була не єдина гарантія безпеки. Звісно, що там на, на найкращою була би для нас п'ята стаття Вашингтонського договору Альянсу НАТО, але на сьогодні, на жаль, ці, ці, цього питання немає на порядку денному.
То, пане Єгоре, власне, на цьому і хотілося б трошки підкреслити.
Окремо,
Тобто іноземний контингент в перспективі як частина гарантій безпеки для нас, частина безпекового стану в нашій країні. Наскільки все-таки зараз є безальтернативним в цьому аспекті наше членство Північно-Атлантичного альянсу з нашої позиції? Бо позиція Сполучених Штатів, бачимо, помалу прояснюється. Якщо говорити про даний етап, то в ефірі ей бі сі News радник Білого дому з національної безпеки Майк Волц заявив, що вступ України в НАТО є дуже малоймовірним, а також спрогнозував, що відбудеться обмін українських територій на гарантії безпеки. Ми маємо це в Конституції, ми маємо розуміння, що краще, ніж членство в Альянсі, в принципі, мало що захищає, але чи є це реальною перспективою, якщо говорити на чистоту?
ми точно не знімаємо це питання з нашого порядку денного, ми точно не виключаємо це питання з нашої Конституції, ми точно будемо просувати і далі це питання. Але е, тут <laughs> питання в іншому, в якому вигляді буде НАТО за якийсь час, тому що після е, такого холодного душу від віце-президента Венса на Мюнхенській конференції, е, я думаю, що і самі країни-члени НАТО деякі сумніваються в тому, що вони отримують е, захист, якщо, наприклад, на країни Балтії Російська Федерація нападе найближчим е, часом. Чи буде Сполучені Штати е, їх захищати? Я сподіваюся, що так, але сумніви ці все, все частіше ми чуємо в країнах-членах Альянсу. Саме тому і почали говорити про альтернативний Європейський оборонний союз, європе... оборонну ініціативу і збільшення внутрішніх бюджетів на, на самооборону. І, до речі, в установчих документах Європейського Союзу є не менш, а може навіть і більш сильніша стаття сорок два пункт шість, якщо не помиляюся, Про те, що яка фактично повторює п'яту статтю Вашингтонського договору. Єдине, що Європейський Союз – це все ж таки економічний блок, але е, якщо і коли вони посиляться, я думаю, що вони все ж таки на, на кінець кінцем е, прокинулися і вже говорять про те, що потрібно збільшувати бюджети, виділяти окремі бюджети на е, збільшення оборони, і стануть колись, я думаю, що два, три, чотири роки їм потрібно буде, стануть сильніші і, ну, якщо не на, на один рівень зі Сполученими Штатами, але хоча б зможуть себе обороняти. Я думаю, що сорок два, оця сама стаття Європейського Союзу, вона може і на нас бути розповсюджена, коли ми станемо знову ж таки членами Європейського Союзу, і наша українська армія також буде частиною цього оборонного, оборонної ініціативи.
Давайте трошки додамо інформації щодо позиції України стосовно затягування Росією, власне, мирного процесу і можливого тридцятиденного перемир'я. Андрій Сибіга, глава Міністерства закордонних справ, заявив, що станом на зараз Росія ще не надала офіційної відповіді на пропозицію Сполучених Штатів Америки про запровадження тридцятиденного припинення вогню, на що раніше погодилась Україна. Є також позиція президента України Володимира Зеленського. Зокрема, він заявив, що Росія продовжує затягувати процес врегулювання війни в Україні, незважаючи на пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Давайте послухаємо, що сказав Зеленський.
Після перемовин у Джидді і появи на столі американської пропозиції щодо тиші на фронті, Росія вкрала ще майже тиждень, тиждень війни, яка потрібна тільки Росії. Ми зробимо все, щоб ще більше активізувати дипломатію. Зробимо все, щоб дипломатія була результативною.
В той же ж час президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Сполучені Штати Америки і Трамп все ж таки мають важелі впливу для того, щоб всадити Росію за стіл перемовин. А в цьому контексті, пане Єгоре, хотілося б уточнити, ну, чи не уточнити, а навіть припустити. От ми припустимо, що Путін відповідає Трампу «ні». Або відповідає так, але ми розуміємо, що це ні, як, в принципі, він вже відповідав. Затягує далі, ми розуміємо, що це затягування може бути тижні, а може бути місяці, а в теорії може бути взагалі ні, і це означає, що війна триватиме протягом всього дві тисячі двадцять п'ятого року. Пане Єгоре, на такий випадок, чи є у нас реальний план подальших дій, як працювати з, зі Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, особливо в контексті ось цієї нової геополітичної реальності, коли Трамп, ну, вже має трошки іншу позицію, ніж адміністрація Байдена? Будь ласка.
По-перше, я думаю, що найважливішим результатом Джиди було те, що ми продемонстрували наше бажання до мирних переговорів, до сталого миру. І тут вже ми показали, умовно кажучи, свої козирі, і до нас претензій з боку Сполучених Штатів немає. М'яч на стороні Російської Федерації. І питання будуть і е, залишаються до Російської Федерації. Я дуже сумніваюся, що Трамп дасть е, стільки, скільки потрібно часу Путіну з цим затягуванням і е, з грою на власну публіку, перш за все, внутрішню, тому що він не хоче показувати, що йому щось нав'язали, ось тому це всі умови, ось тому це він тягне, тягне час. Але е, Трамп, як ми вже побачили з початку його інавгурації, досить е, активний президент, який хоче бачити перемоги сьогодні на сьогодні. І йому не буде, я думаю, що подобатися затягування на тижні, місяці або там ще більше. Тому з точки зору Сполучених Штатів, я думаю, що ми побачимо конкретні кроки. І я думаю, що все ж таки це будуть кроки примусу або там торгів, або обміну на щось інше, але вони будуть, тому що, як я вже казав, другий варіант просто відступити – це не в правилах Трампа. Більш того, Трамп а, з багатьох джерел ми це знаємо, що він хоче бути миротворцем, і він хоче навіть там премію Нобелівську за мир, якраз таки за встановлення миру в Україні. Що, що стосується, ну окей, да, давайте, давайте тут зупинимося поки що.
Це, це просто дуже цікаво. Трамп хоче Нобелівську премію миру за те, що встановить мир в Україні. І іноді з його меседжів ми можемо ну, так, зробити висновки, що це може бути схилення нас до певних поступок. А от чинна нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук, українка, зараз їздить по світу і переконує Захід, що опиратися агресії – це нормально. І винний завжди той, хто першим агресує. Цікаво теж. Пане Єгоре, дуже коротко, я вас також попрошу повернутися до теми активізації наших європейських партнерів. Європейський Союз – це складно, це бюрократично, але це про зваженість підходів. Тому, власне, в питаннях України там завжди з'являються погані поліцейські. Зараз їхні ролі відіграють Угорщина, Словаччина. В Угорщині, до речі, днями відбувся великий мітинг проти проросійської політики Орбана. А в Сербії так само цікаво, там протестують проти Олександра Вучича і його політики. Там вже застосовуються доволі жорсткі міри проти людей, що виходять на акції. Дуже коротко попрошу вас поділитися своєю думкою, про що ці процеси в цих країнах.
Я думаю, що європейці знову ж таки прокидаються, і ось це все пов'язані речі між собою, і е, певно таке дистанціювання Сполучених Штатів, і прокидання Європи, і розуміння того, що без Сполучених Штатів в Європі Європі доведеться самостійно е, стикатися з Російською Федерацією, а мати такого троянського коня всередині Європи у вигляді проросійських сил точно нікому не потрібно. Тому саме відбуваються ось такі процеси, і, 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 що, і я думаю, що як це, крісло під і Орбаном, і Вучичем, воно захиталося на сьогоднішній день. І вони побачили, що вони не мають такої великої підтримки всередині своєї країни, і, і можливо, через це якраз таки вони будуть скориговувати свою політику, робити її менш проросійською, не скажу, що більше проукраїнською, але хоча б проєвропейською.